Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І сьогодні говоримо про те, чого діти не люблять, про писання. Завжди, коли в більшості я кажу, де там наш зошит, вони так роблять. А ручка. І починається. Ручки немає, ручку загубив, ручка не пише, ручки не було ніколи, зошит не знаю де, зошит собака з'їв, або зошит забувся, зошит не у мене, зошит не зі мною, я зараз у бабусі, ніде писати, не можу писати, писати не буду. І з писанням проблеми. Тим більше в епоху гаджетів. В епоху гаджетів діти навіть мені починають скаржитися. У мене руки болять, руки болять писати. Через те, що, як і будь-який м'яз, це у нас напруження, навантаження. І якщо ми не пишемо, а потім пишемо, дійсно може боліти рука. І це дійсно так. Як же ж я намагаюся все-таки оцю цукерочку мати з яскравою обгорточкою для дітей, для того, щоб вони писали. Якщо це десятий-одинадцятий клас, то здебільшого це мотивована дитина. Якщо дитина мотивована, то проблем немає, вона сама мене просить. Ой, почекайте, зупиніться, мені треба це записати для того, щоб я потім це ж не забув, не забула. Це ідеал. Якщо мотивації недостатньо, то тоді я кажу, що ось це треба записати, якщо потрібно, я контролюю. Прошу конспект сфотографувати і в кінці заняття мені надіслати. Якщо я помічаю, що не все записується, то тоді я говорю і з дитиною про це, і з батьками про це. І у нас же ж незабаром іспити, тому це дуже добре спрацьовує. Якщо це сегмент сьомий-дев'ятий клас, то тоді тут іще мотиваційна складова остаточно не сформована, це нормально, це так формується наш мозок поступово, і тому дитина непогана, але у неї провалюється періодично мотивація. Це таке може бути, мотивація нестійка, це норма. Тоді, знов-таки, коли ми пишемо, то я прошу, щоб камера весь час була увімкненою, щоб я бачила, що відбувається. Також я завжди кажу, що в кінці заняття ми фотографуємо конспект, і я перевіряю, чи все записане у цьому конспекті. І потім ми цей конспект вивчаємо. Якщо дитина у віці меншому, від третього і до шостого класу, то тоді для таких дітей, для того, щоб їх зацікавити, ми вигадуємо цікаві форми занять. Вони можуть спрацювати із іншими дітками також, але дуже часто мені потрібно провести так званий чекап, перевірити, як взагалі дитина пише. І мені потрібно, щоб дитина і сама створила якесь висловлювання, і сама записала його.
Для цього використовую різні форми. Форма, яку використовувала цього тижня, така. Ми говоримо на початку заняття про те, що в середньовічній Європі раніше були королі і королеви, у нас були князі, і вони видавали накази. Ми не йдемо вище кудись там у часи Козаччини, наприклад, ми там отут, всередині або <laughs> внизу історії. І розповідаю я про те, що якщо це середньовічна Європа, то король видає наказ, цей наказ записуємо, і потім спеціальний глашатай бере оцей сувій, розгортає його на площі і виголошує цей наказ. Ми занурюємося у цю атмосферу знов-таки, і потім я пропоную дитині стати королем або королевою. І така пропозиція, звісно, більшості дуже личить, пасує і подобається, тому що а кому не подобається видавати накази, відчути себе можновладцем. І тоді ми видаємо накази. І ось цього тижня я провела цю методику теж за тими учнями, що підходили під цю вікову категорію. І чудово, по-перше, побачила, з якими темами нам ще в серпні варто попрацювати. А по-друге, дійсно, дітки залучилися. І ви знаєте, які у них були цікаві накази? Хтось казав про те, що треба скасувати усілякі будапештські меморандуми. Хтось казав, що наказує, щоб припинилася війна в Ізраїлі і в Україні. Хтось писав про те, що законодавчо хоче заборонити країнам взагалі проводити будь-які війни. Хтось забороняв ядерну зброю. І мені подобається те, що діти сиділи такі от, думали, так, я король-королева, і вони спершу видавали оці от глобальні накази, а потім, дуже мені це імпонує, дівчинка каже так, для країни зробила, для людства, <laughs> ну, для людства вона так не сказала, але <laughs> мала на увазі, для людства теж наказ був, а тепер для себе, чого я хочу для себе. І от це взагалі розподіл такий пріоритетів мене шокував, вона мислила логічніше, ніж більшість дорослих навіть, і красивіше, якщо так можна висловитися.
І е, таким чином, в такий спосіб можна вигадувати знов-таки е, різні отакі от форми роботи, які будуть цікавими і які дадуть дітям висловитися, тому що все-таки е, наше завдання не тільки навчити правил, але й навчити застосовувати на практиці те, що ми знаємо, і висловлюватися спокійно з будь-яких тем, без проблем, маючи для цього словниковий запас і маючи навички письма, писання, правильно писати слова, правильно розставляти розділові знаки, бачити, що і де має бути. Тому такі форми роботи обов'язково долучаю, особливо влітку, коли на нас не впливає темп шкільний, і ми можемо в своєму темпі працювати. Тому ще раз повторюю, що літо – ідеальний час для індивідуального поглибленого навчання, що ми й робимо. І тепер коротенька новина. Якщо вам подобається, що я розповідаю, то підписуйтеся, долучайтеся. У вас є вже сто сімдесят дев'ять ще відео, які можна переглянути. На моєму каналі ви можете це зробити. А я призупиняюся знову на тиждень, і вийде так, що у мене за літній період буде два повних тижні відпочинку. Весь червень я працювала, у липні у мене був один тиждень відпочинку, коли я зникла з ваших радарів. І так само я запланувала собі один тиждень, наступний тиждень відпочинку в серпні. Тому у мене буде два повноцінних тижні за ці канікули, у які я повністю відпочину і е, не буду залучатися у роботу. Е, набираюся сил і тоді уже починаємо наш марафон, тому що тоді вже буде середина серпня, а з середини серпня розкажу, що відбувається, але це буде у понеділок, не цей, а наступний понеділок. Підписуйтеся, долучайтеся, щоб мене не загубити. До зустрічі і гарного вам дня! До побачення!